Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Не поділили паркомісце. У Києві в одному із ЖК між сусідами сталася стрілянина. Один чоловік почав стріляти по ногах іншого. Вочевидь, у такий спосіб він хотів відстояти свою правоту та у буквальному сенсі слова відвоювати місце для паркування. Невже в умовах війни навіть цивільні стали вирішувати конфлікти за допомогою зброї? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Голосіївському районі Києва на території ЖК між двома чоловіками виник конфлікт. На кадрах, які потрапили в інтернет, чутно звуки пострілів. На відео один чоловік женеться за іншим, при цьому, вочевидь, намагається поцілити в нього з вогнепальної зброї. Як зазначає обозріватель з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах, нападник спершу стріляв у землю, а потім уже поцілив людям по ногах. Згодом у поліції розповіли про деталі стрілянини. Стало відомо, що чоловіки не поділили паркомісце.
Попередньо встановлено, що між двома чоловіками відбувся конфлікт через припарковане авто одного з них.
Вочевидь, агресивно налаштований чоловік вирішив, що відвоювати паркомісце лише стріляниною не вийде, тому вбік пішли і кулаки.
У подальшому між учасниками виникла бійка, у ході якої водій транспортного засобу із зареєстрованої зброї травматичної дії здійснив декілька пострілів у бік опонента.
У поліції заявили, що внаслідок стрілянини постраждав 49-річний чоловік. Із тілесними ушкодженнями його госпіталізували. Тим часом правоохоронцям вже вдалося затримати стрілка. Про його особу поки нічого не відомо.
За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.
Показати свою перевагу зброєю вирішив і відвідувач готелю. Між чоловіками виник конфлікт. Він переріс у бійку, а далі вже і в стрілянину. Внаслідок цього потерпілий отримав поранення.
Поліцейські встановили особу правопорушника та затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ним виявився уродженець Львівщини 1998 року народження.
Чоловіку, що вчинив хуліганство, загрожує до 7 років за ґратами. Випадки застосування вогнепальної зброї стаються все частіше. На одеському привозі правоохоронці теж зафіксували факт стрілянини. Патрульні зупинили біля ринку автомобіль БМВ. У його водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно, нецензурно висловлювався і відмовлявся пройти перевірку.
Біля службового авто зібрався натовп людей, які намагались допомогти чоловіку втекти. Одна з жінок вирвала у поліцейського вогнепальну зброю і розірвала формений одяг. Патрульний застосував відносно порушниці спецзасіб – балончик з газом дратівливої дії, повернув пістолет та використав його для виклику допоміжних сил.
Правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Насильство» стосовно працівника правоохоронного органу. Жінку, яка відібрала у патрульного зброю та розірвала його одяг, затримали. Щодо водія, який порушив ПДР, то на нього складено адміністративний протокол. Також триває службова перевірка для оцінки дій патрульних поліцейських. Ну а ми тим часом продовжуємо. Не так давно у Києві лунали постріли внаслідок ще одного конфлікту між чоловіками. На території елітного ЖК у столиці сталася стрілянина між охоронцем та, вочевидь, військовим. На відео, яке потрапило в мережу, видно, як один чоловік, погрожуючи пістолетом, намагається змусити до чогось іншого. Зрештою, коли в агресора закінчуються аргументи, він починає стріляти в повітря. Місцеві пабліки припускали, цей чоловік проживає у ЖК і отримав поранення на фронті, бо ж пересувався на милицях. Стрілець після приїзду правоохоронців почав тікати на машині, не зупиняючись на заклики з гучномовців. У поліції пізніше пояснили, що військовий здійснив постріли в повітря зі стартового пістолета. Поранених немає, його передано на поруки у військову частину. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що гучна стрілянина сталася у Луцьку. Там незнайомець відкрив вогонь по посту роти охорони. Внаслідок цього одного військового було поранено. Що ще відомо про напад на працівників ТЦК посеред міста? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Смертельна стрілянина, яка сколихнула всю країну, сталася на Тернопільщині. Там військовий відкрив вогонь прямо по людях. Про це вперше повідомили поліцейські.
У четвер, 15 серпня, близько 15:35 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що у селі Доброводи Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї в напрямку людей та втік.
Як розповідають самі місцеві жителі, у Доброводах святкували День села. Люди зібралися біля атракціонів, як раптом почали лунати постріли. Усі злякалися та почали тікати хто куди.
Сиділа в хаті, говорила по телефоні з кумою. До куми, ой Боже, щось стріляють. Що то таке? Вона каже, так. Потім почало дуже сильніші постріли бути. Бігаю на двір, біжу, бо чоловіка мого не було. Я його, дивлюсь, він йде, я його забираю, він кричить, тут бабця лежить, а там дівчина вмирає. І дитина плаче. Я запхала його додому, і той стрілок пішов туди, і там коло магазину десь ще стріляв.
Прийшла якраз до хати і почула постріли, таких три сильних і близько. А тоді так як віддалялися далі, далі і далі, а потім стихли. А тоді внучка прийшла і каже: бабцю, ви чули, ні?
Нас в селі стріляли.
Видання «Страна», посилаючись на власні джерела, розповідає про те, що військовослужбовець, який був на чергуванні, вийшов за межі КПП у центр селища Доброводи і з невідомих причин відкрив вогонь з автомата АК-47. Зі слів очевидців, військового розлютила поведінка працівників місцевого магазину, які не продали йому пляшку алкоголю. За словами очевидців, чоловік спершу стріляв по водію та пасажиру, що стояли поруч, далі спрямував зброю ще на двох людей, що трапилися йому на шляху. Чоловік рушив далі селом і стріляв прямо по вікнах людей, що живуть поруч, а потім втік. Поліцейським все ж вдалося затримати чоловіка.
Чоловік, причетний до скоєння злочину, був затриманий. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили в нього зброю.
Одразу після інциденту стало відомо, що двоє людей загинули. Серед них мама двох дітей, яка виховувала їх самотужки. Її чоловік вбив прямо у них на очах. Ще одна жертва теж жінка. Троє людей внаслідок стрільби отримали поранення.
До нашої лікарні привезли двох загиблих жінок, одну жінку з важким пораненням та чоловіка з травмами середньої тяжкості. Одна жінка була з вогнепальним пораненням промежини прямої кишки, її стан вдалося стабілізувати за півгодини. Чоловік мав поранене передпліччя. Їх обох ми відправили у Тернопіль в обласну клінічну лікарню.
Уже пізніше староста села Доброводи, в якому і сталася стрілянина, повідомив, що ще одна жінка померла. 85-річна постраждала була у важкому стані. Лікарі боролися за її життя, втім врятувати так і не змогли. Чому українці все частіше вдаються до зброї для вирішення конфліктів? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 1 тисяча до 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!